Ми ансамбль «Сузір'я». Чесно, ми дуже раді тут сьогодні бути присутніми. Ми вже неодноразово супроводжуємо Юрія Івановича по його виставкам. Я особисто все життя спостерігаю на його картини. Пам'ятаю, як будучи ще маленькою дівчинкою, будучи у вас вдома, можливо, ви пам'ятаєте, ви якраз працювали над картиною «Осінь». З тих пір я люблю осінь. <laughs> Ми хочемо побажати вам, щоб ваша творчість побачила світ, бо ваші картини – це дійсно душа. І особливо в сьогоднішній день, коли ми тут завдяки нашим захисникам. І ми хочемо, щоб про нашу країну знали абсолютно всі, щоб нас підтримували, щоб ми нарешті дочекалися перемоги. І вам хочемо побажати ще довгих-довгих років творчості, щоб і наші діти також змогли доторкнутися до вашої поезії. Дякуємо вам. І сьогодні ми з вітальним подарунком хочемо подарувати вам декілька хвилин радості і відволіктися від нашого будення. Дякую.
Затягнуло все та непогодою, та непогодою, вже тривалий час посміхнутися би не зашкодило, би не зашкодило для усіх нас. Як завадити такому настрою, такому настрою, усі знаємо, із веселою гарною піснею, такою піснею ми завітаємо. А ми хотіли, щоб усі ви посміхалися, і щоб душа відкрилась і звучала піснею, і щоб країною своєю милувалися, такою гарною, такою різною, щоб красувалось наше тіло вишиванкою, і на свята ми зустрічалися з родиною, хай в небі щастя прокидається світанками над Україною, над Україною. Як моторчиком серденько стукає, а серце стукає, серце стукає, і мажорними сипеться звуками, а значить наше свято настає. Глянь, додайте до буднів фантазії.
Свої фантазії на прийдешній день і назавжди покинуть оказії, і прийде гарний настрій для людей. А ми хотіли, щоб усі ви посміхалися, і щоб душа відкрилась і звучала піснею, і щоб країною своєю милувалися, такою гарною, такою різною, щоб красувалось наше тіло вишиванкою, і на свята ми зустрічалися з родиною, хай мир і щастя прокидаються світанками над Україною, над Україною, хай мир і щастя прокидаються світанками над Україною, над Україною. А ми хотіли, щоб усі ви посміхалися, і щоб душа відкрилась і звучала піснею, і щоб країною своєю милувалися, такою гарною, такою різною, щоб красувалось наше тіло вишиванкою, і на свята ми зустрічалися з родиною, хай мир і щастя прокидаються світанками над Україною, над Україною, хай мир і щастя прокидаються світанками над Україною, над Україною.